Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Хто може, постить, хто не може, той не постить. Хто, звісно, приїхав на реколекції Medjugorje, то сьогодні не постимо, бо мали переїзд. Завжди є таке правило в Medjugorje: перший день після дороги не поститься. І день перед виїздом не поститься також. То для тих, хто подорожує в паломництво завжди, то можна взагалі не постити. <laughs> Але направду піст є важливий і потрібен нам. Але якщо ти десь подорожуєш, десь в паломництві, десь не можеш по якимось обставинах, то завжди можна постити від чогось іншого. І сьогодні візьмемо 25 жовтня 2004 рік. Дорогі діти, це час благодаті для сім'ї. І тому закликаю вас відновити молитву. Нехай Ісус буде в серці вашої сім'ї. У молитві вчіться любити все те, що є святе. Наслідуйте життя святих, щоб вони були вашим заохоченням і вчителями на дорозі святості. Нехай кожна сім'я стане свідком любові в цьому світі без молитви та миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І вчителями на дорозі. Нехай кожна сім'я стане свідком любові в цьому світі без молитви та миру. Не зовсім я зрозумів, може тут недокладний переклад, але я би сказав, щоб хай кожна сім'я стане свідком любові в цьому світі з молитвою та миром. Але свідком в плані того, щоб без молитви і без чогось іншого було видно, без миру було видно свідчення сім'ї. Ну, якось тут цікаво дослідити це посилання. Бо десь, мені здається, помилка може бути в опечатках, бо свідки маємо бути з молитвою і миром, а не без молитви та миру. Ага, поняв, вже побачив. Нехай кожна сім'я стане свідком любові в цьому світі, який не має молитви та миру. Так, контекст має бути таким. Тобто цей світ, який не має молитви і миру, то ми і моя сім'я має свідчити. І, власне, Марія сьогодні каже, щоб твоя сім'я свідчила цьому світу, який без молитви і без миру. Свідчила і несла цю молитву та мир. І важливо, щоб нести цей мир і молитву, треба його мати в сім'ї. Треба мати в сім'ї дійсно. І каже Марія, є час благодаті для сім'ї. Зараз, сьогодні. Час благодаті для твоєї сім'ї.
І тому закликаю тебе відновити молитву. Хто ще не молиться у нас в сім'ї, з чоловіком, з дружиною, то або хто молився, але зараз уже не молиться, то Марія каже: відновіть, відновіть. Нехай Ісус буде в серці вашої сім'ї. Нехай Ісус буде в центрі і в серці твоєї сім'ї, твоєї сім'ї, не сусідської, не чиєїсь, а твоєї. В молитві вчися любити все те, що є святе. Вчитися любити все те, що є святе. Вчитися не любити цього світу, не любити все, що цей світ любить, а цей світ нам пропонує багато чого любити можна. А каже Марія, вчіться любити все те, що є святе. Святе. Любити святе. Любити правду, любити мир, любити добрі вчинки, любити взагалі бути, жити в мирі, жити свято, любити посміхатися людям, не грубити людям, любити допомагати людям, служити, любити, просто любити. Наслідуй життя святих, Марія каже. Наслідуй життя святих, щоб вони були твоїм заохоченням і вчителем на дорозі святості. Тому сьогодні на домашнє завдання беремо життя святих, хто який подобається, і спробуємо щось дійсно взяти собі, і що ми зможемо наслідувати в практичному житті. І щось практично вкорінити в своєму житті. І так ми будемо мати добрих вчителів на нашій дорозі святості. А дорога святості – це є від народження і до смерті. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.